Оглянь, глянь на Вкраїну рідну, оглянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тії долі, Миколаю.
Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Дорогі брати та сестри, вшановуємо пам'ять святого Миколая, єпископа міста Мир, яке було розташоване у провінції Лікії. Сьогодні це територія Туреччини. З цієї нагоди від усього серця вітаємо усіх, хто святкує свої іменини. Святий Миколай Мирлікійський протягом багатьох століть сяє яскравою зіркою на небосхилі святих. Його життя було наповнене служінням Богові та людям, до яких його посилав Господь. І той факт, що пам'ять про нього більше як тисяча сімсот років поширюється та росте, свідчить, що святий сповна виконав усе, до чого його кликала любов до людей та до Бога. Святий Миколай є прикладом щирого служіння ближнім, особливо тим, хто перебуває в крайній потребі та небезпеці. Він порятував моряків, які вже прощалися з життям під час великого шторму на морі, і почали молитися про заступництво святого. Вирятував з небезпеки розпутного життя дочок одного чоловіка, який втратив усе своє майно та мав намір віддати їх на дорогу гріха. Він завжди був готовий допомогти людям, сповняючи Божу заповідь любові до ближнього, і тому є ще і до сьогодні живим прикладом присутності Божого милосердя серед людей. Кожна людина схильна до того, щоб найперше дбати про свої власні потреби, перейняті своїми клопотами та проблемами, іноді не зауважуємо тих, хто є поруч, не бачимо, а часто не хочемо дивитися на терпіння ближнього і не вміємо допомогти тим, хто просить про поміч. Проте, на велике щастя, є багато людей, які перемагають в собі це егоїстичне бажання та, жертвуючи своїм часом, силами, здоров'ям, а інколи навіть життям, служать ближнім. В простоті та щирості свого серця щоденно виконують заповідь Христа любити ближнього, як себе самого, так, як це робив святий Миколай. Сьогодні Україна та весь її народ переживає непрості часи. В таких епохальних подіях закладається фундамент, на якому можна будувати прекрасну будівлю свого майбуття. Все залежить від кожного зокрема, від того, наскільки ми здатні пожертвувати своїм комфортом, щоб закласти міцну основу своєї державності, суспільної єдності, духовного та матеріального зросту.
Багато людей покинули свої домівки, щоб захистити країну від руїни. Вони своє життя пожертвували, щоб ми жили в єдності, гідності та любові до Бога і людей. Молимося сьогодні, щоб їх жертва наповнила наші серця силою, вірою, любов'ю та зміцнила народ у цій тяжкій боротьбі. Є багато тих, хто, ризикуючи своїм життям, постійно наражаючись на небезпеку, дбає про тих людей, які сьогодні живуть там, кудою прийшли чи тривають жахіття розрухи та війни. Вони наслідують життя Святого Миколая та є видимим знаком присутності Бога серед нас. Святий Миколай і надалі є з нами. Він далі звершує великі діла милосердя руками кожного, хто чинить добро. Нехай до кожної оселі, до кожного серця прийде радість празника Святого Миколая. І Господь Бог через його молитви та заступництво, а також молитвами усіх, хто віддав своє життя з любові до ближнього, потішить засмучених, скріпить у надії та вірі розчарованих і дасть нам у повноті пережити радість свята Божої доброти.
О, проси долі для України, о, нехай стане із руїни, доля щастя най вітає, славі волі хай сіяє Миколаю. Доля щастя най вітає, славі волі хай сіяє Миколаю. Миколаю, Миколаю.
Білий вечір нині у вікно гляжу, бо до себе в гості Миколая жду. О, святителю, прийди. Отче Миколаю, всій моїй родині подаруй щасливо жити на Вкраїні. О, святителю, Прийди. О, святителю, прийди.
Я знаю, що Миколай любить усіх дітей, і чемних, і не зовсім чемних. І коли він приносить свої дарунки, то передає разом з ними частку своєї любові. Миколай передає нам свою доброту і хоче, щоб ми її дарували своїм рідним і друзям. Робити добро – це значить отримувати радість і ласку від Господа нашого.
Дзвіночків чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Святий Небесний, Отче Миколаю, до тебе нині діти прибігають і просять щиро, нас не забудь, і в ніч чудес з дарунками прибудь.
Про важкохворих, Отче, пам'ятай, калікам силу і здоров'я дай, а тим, що десь караються в неволі, потіху дай і полегши їх долю.
Хай повні ласк долоні чудотворні, усіх сиріт опущених пригорнуть, всім тим, які без мами і без тата зійшли найбільше ласк і благодаті.
А ми за себе просим небагато, бо в нас є мама і працює тато. Один дарунок, Отче, всім подай.
Хай злине радість у наш рідний край. Розступилась дрімота, ходить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій доброта, а де люди, там серця єднає. Доброта, доброта, доброта людей і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!
Доброта.